Соціаліст Олексій Мартинов та безпартійний пенсіонер Геннадій Атаманчук замикають 16-ку кандидатів, охочих потрапити до парламенту по 152-му Рівненському виборчому округу. У боротьбі за крісло нардепа вони складуть конкуренцію міському голові Володимиру Хомку, екс-очільнику області Віктору Матчуку, власнику льонокомбінату Олегу Червонюку та заступнику голови ОДА Олексію Губанову. А ще пробуватимуть парламентського щастя по цьому округу самовисуванці Віталій Грицак, Валентин Кирилюк, Вілен Мартиросян, Микола Поровський та Вадим Сторожук, УНПіст Роман Коваль, ударівець Сергій Мініч, свободівець Олег Осуховський, соратник Королевської Олександр Поліщук та комуніст Микола Шумелянко. Список офіційних кандидатів, зареєстрованих ЦВК по 153-му округу, до якого, крім частини Рівного, входять ще й Острог, Острозький, Рівненський, Гощанський та Корецький райони, з 13 серпня, останнього дня подачі документів, поповнився лише одним прізвищем – члена політпартії Українська національна асамблея Олександра Музичка. Він буде одним з 9 охочих потрапити до парламенту по цьому округу. Серед інших змінити сьогоднішнє крісло на депутатське бажають перший заступник голови ОДА Анатолій Юхименко, ударівець Олександр Бірюков, член ВО «Батьківщина» Юрій Вознюк, УНПіст Іван Заєць, однодумець Королевської Назарій Лебедюк, комуніст Валентин Шавурський, а також самовисуванці Олександр Нікішин та Олексій Хахльов. Шанси потрапити до парламенту по 154-му Дубенському округу 1 до 12. До когорти уже раніше озвучуваних кандидатів народника Павла Бернацького, комуніста Олександра Вознюка, регіонала Петра Колодича, члена об'єднання «Батьківщина» Валентина Королюка, УНПівця Бориса Кушнірука, ударівця Василя Тимощука, члена «України вперед» Романа Семенюка та самовисуванців Данила Корилкевича та Сергія Костючка доєднались ще троє охочих потрапити до парламенту. Це нашоукраїнець Любомир Кінах, соціаліст Ігор Пшиюк та самовисуванець Дмитро Кравець. Виборчий округ 155 – це місто Кузнецовськ та Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський і Рокитнівський райони. Тут конкуренція найменша – шестеро, окрім очільника Водника, регіонала Миколи Сороки та самовисуванця Василя Яніцького. Стати нардепом бажають представник УНП Олександр Бобрик, член «Батьківщини» нардеп Сергій Кошин, ударівець Микола Кушнір та комуніст Віталій Бурма. Виборчий округ 156. Тут зареєстровано 15 кандидатів, шестеро самовисуванців – Володимир Гречко, Віктор Федас, Роман Корнійко, Олександр Максимов, Микола Добринік та екс-голова облради Олександр Данильчук. Крім них, за голоси виборців боротимуться двоє Андріїв, ударівець Андрощук та регіонал Циганенко, член «Батьківщини» Микола Кучерук, представник УНП Віктор Сухан, комуніст Володимир Старовецький, нардеп-народник Микола Шершун, а також однопартієць Королевської Сергій Овчинніков, наш українець Олексій Кособуцький та представник Собору Анатолій Ляшецький. Уже до 26 серпня, за інформацією ЦВК, мають бути сформовані окружні виборчі комісії. До наступного четверга у кандидатів ще є можливість оскаржити у суді рішення комітету про відмову у реєстрації. Ірина ВЕСЕЛОВСЬКА, інформаційна програма «День».